Ви думаєте, що прибирання – це безпечно? Дослідження показують, що це не зовсім так. Регулярне використання засобів для прибирання, особливо аерозолів, може шкодити вашим легеням. Це майже так само, як щоденне паління. Науковці спостерігали за понад шість тисяч учасників протягом двадцяти років. Жінки, які постійно прибирали, мали знижену функцію легень. Це зниження можна порівняти з курінням пачки сигарет на день. Багато засобів містять хімікати, які подразнюють дихальні шляхи. Це може спричиняти астму та інші хвороби легень. Ми прибираємо, щоб було здоровіше, але дихаємо токсичними випаровуваннями. Що ж робити? Менше аерозолів, провітрюйте приміщення, обирайте безпечніші засоби, прибирайте водою та мікрофіброю, коли це можливо. Піклуйтесь про легені, у вас немає запасного комплекту. Поширте це відео і підпишіться, щоб дізнатись більше про здоров'я. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.